Цікавинки від Брейніка. Маракуя чи плід пристрасті. У маракуї більше вітаміну С, ніж у апельсина. Рамбутан. Назва походить з малайського слова рамбут, що означає волосся, через пухнасту шкірку. Гуава. Гуава має у 4 рази більше вітаміну С, ніж апельсин. Пітахая чи драконій фрукт. Цей фрукт світиться у темряві під ультрафіолетом. Карамбола чи зірковий фрукт. Якщо її розрізати впоперек, вона має форму зірки. Джекфрут – найбільший фрукт на дереві, може важити понад 30 кілограмів. Тамаринд. Тамаринд використовується в багатьох соусах, включно з вустерширським. Фейхоа. Цей ароматний фрукт ще називають ананасовою гуавою.